Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми знову повертаємося до всесвіту Mass Effect. Цього разу ми поговоримо про батаріанців, які для нас запам'яталися як найманці та работорговці в історії цього дивовижного всесвіту. Батаріанці – гуманоїдна раса з планети Кхаршан, яка добровільно ізолювала себе від решти частини галактики. Завдяки безлічі піратських банд і злочинних авторитетів за батаріанцями закріпилася слава поганих хлопців, навіть за межами систем Термінуса. І це незважаючи на той факт, що більшість батаріанців ніколи не залишає меж своєї гегемонії, підкоряючись примхам свого всюдисущого і вкрай параноїдального уряду. Коли батаріанці освоїли космічні перельоти, вони знайшли протеанські руїни на Бері, супутнику Веруша, що дозволило їм сконструювати свій перший двигун для роботи на нульовому елементі. А тим, що руїни були пошкоджені внаслідок землетрусу і батаріанцям дісталося значно менше цінної інформації, ніж іншим народам, досі є своєрідним приводом для гордості. Рада Цитаделі надала батаріанцям посольство через деякий час після того, як його отримали Волуси, приблизно через 100 років після першого контакту із батаріанцями. Попри те, що галактичне співтовариство радісно вітало нову розумну расу, агресивність батаріанських послів довгі роки спричиняли кризу за кризою в міжрасових відносинах. Так, приблизно у 1785 році батаріанський флот бомбардував саларіанську колонію Мановай, а у 1913 році батаріанська гегемонія поглинула колонію Азарі Есан, а у 2115 році між силами Цитаделі та батаріанською армією сталася перестрілка на планеті Енаель. На початку 2160-х років Альянс людей почав колонізацію світів у Скеліанській межі, що викликало обурення з боку батаріанців, які освоювали цю область космосу протягом кількох десятиліть. У 2171 році батаріанці подали прохання, щоб Рада оголосила цей край зоною батаріанських інтересів, але Рада відмовилася, оголосивши, що подібні світи відкриті для людської колонізації. Протестуючи проти такого рішення, батаріанці закрили своє посольство на цитаделі і розірвали всі офіційні дипломатичні та економічні відносини з іншими расами, ставши расою ізгоєм.
Бажаючи особисто розібратися з Альянсом, вони підбурювали злочинні угруповання і банди піратів до початку війни в Скіліанській межі, відправляючи їм гроші та зброю і переконуючи їх атакувати колонії людей. Військова напруженість сягнула піку у 2176 році, коли на столицю Елізіуму напали пірати, яких фінансували батаріанці, розпочавши так званий Скіліанський бліц. У 2178 році Альянс вжив заходів у відповідь і завдав нищівного удару піратам на місяці Торфана, який довго використовували як основну базу злочинних організацій. Згодом батаріанці відступили на свою територію, і тепер їх рідко можна побачити в просторі Цитаделі. У 2185 році кількох батаріанців, які як найманців, так і простих громадян, можна побачити на Омезі. У районі ринку божевільний пророк зібрав групу слухачів, яким палко розповідає, що люди – це фурункул на тілі галактики, який рано чи пізно призведе її до падіння. Того ж року Шепард може зупинити групу батаріанських терористів на планеті Франклін. А прохання адмірала Хакета врятувати вчену Альянсу доктора Аманту Кенсон з лап батаріанців обертається повним знищенням бази Бахак і загибелью 300 тисяч батаріанців-колоністів. У відповідь батаріанська гегемонія звинувачує Альянс в організації терористичного акту на її території та починає підготовку до війни. І без того непрості стосунки загострюються до краю, а головний винуватець події, капітан Шепард, заробляє стійку ненависть з боку практично всіх батаріанців. Після того, як ретранслятор Альфа в системі Багак було знищено, жнецям довелося попрямувати до системи Вулар, через яку вони планували почати вторгнення в галактику. Першими під їхній удар потрапили батаріанці. Система Вулар була зовсім близько від Харшана, і жнеці атакували батьківщину батаріанців першою. Відповідні удари гегемонії були погано скоординовані, і жнеці доволі швидко розправилися з їхньою обороною, після чого почали жнива батаріанської раси. Як наслідок, канібали, гадські батаріанці з'явилися на полі бою одним із перших, беручи участь уже в нападі на землю. Тоді як нечисленні біженці були змушені рятуватися за межами гегемонії на Цитаделі. Батаріанці є однією з небагатьох антропоїдних рас, схожою з людьми і азарі. Їхнє обличчя вкриває коротке і рідке волосся, яке стає довшим і товщим у ділянці рота. Також плоска смуга ребристого хряща проходить по верхній частині їхніх черепів, спускаючись на шию. На відміну від азарі, у батаріанців є зовнішні вуха, хоча й не округлі, як у людей, а злегка загострені, тоді як носи в них плоскі та складчасті. У цьому відношенні злегка нагадують туріанські.
Найпомітнішою відмінністю батаріанців від інших народів є чотири повністю функціональних ока, очі темні, без видних райдужок або зіниці. Батаріанці зростом не поступаються людині, хоча більшість з них трохи міцніше. Тони їхньої шкіри здебільшого варіюють у різних варіаціях коричневого, зеленого і жовтого. Також у деяких батаріанців спостерігається смугастий малюнок на голові. При цьому смуги можуть бути жовтого, чорного, синього або червоного кольорів. Чи є вони природним малюнком або ж аналогічні колоніальним міткам туріанців, невідомо. Батаріанці надають дуже великого значення соціальному статусу і зовнішньому вигляду. Статус, утім, може бути куплений як на постійній основі, так і за абонентську плату, що теоретично дає змогу будь-якому батаріанцю посісти високе становище в суспільстві за наявності достатньої кількості грошей. Хоча офіційно оцінювати соціальний статус у грошовому еквіваленті образливо для будь-якого батаріанця. Рабовласництво є невід'ємною частиною батаріанської кастової системи. Незважаючи на те, що воно незаконне на території Ради, самі ж батаріанці вважають антирабовласницькі настрої Ради дискримінаційними. І, мабуть, немає жодної колонії, члени якої не побоювалися б, що рано чи пізно прокинуться в клітках. Жертвам батаріанців, як правило, імплантують керуючі пристрої, що є вельми болючою операцією, адже работорговці не використовують жодних знеболювальних. Також відомо, що батаріанські работорговці користуються червоним піском, щоб тримати рабів під контролем. Незважаючи на свою ізоляцію, батаріанські глосарії та словники все ще поширюються в просторі цитаделі. Хоча багато хто підозрює, що це робиться виключно заради продовження пропагандистських акцій гегемонії. Батаріанці завойовували собі репутації бізнесменів і торговців, хоча більшість їхніх торговельних операцій проводиться у системах Термінуса. Тож обом сторонам найчастіше доводиться покладатися не на дипломатичні навички, а на кількість стволів, які будуть спрямовані в обличчя протилежній стороні. Цивілізована частина галактики намагається ігнорувати расу батаріанців, тому що їхній уряд, відомий як батаріанська гегемонія, все ще перебуває під наглядом могутніх рас Ради через свої численні акти агресії по відношенню до інших народів. Невідомо, що звичайні батаріанці думають про свою вимушену ізоляцію, оскільки департамент контролю інформації стежить, щоб тільки затверджені урядом новини перетинали кордон батаріанського простору. З огляду на деспотичну природу батаріанського уряду можна припустити про самодержавний або тоталітарний характер їхнього вищого керівництва. Також відомо, що на Харшані існують різні батаріанські держави, які конкурують одна з одною за ресурси та вплив.
Батаріанці звинувачують людей у всіх своїх бідах, хоча вигнання раси багато в чому було добровільним. Це призводить до безлічі конфліктів між представниками цих двох народів, починаючи від дрібних актів шахрайства і закінчуючи нальотами і терактами, які неофіційно підтримує гегемонія, і від яких вже відхрещуються за будь-якої можливості, доводячи свою непричетність. Більшість військових заводів батаріанців націоналізовані, і основна маса озброєння цієї раси виробляється батаріанським оборонним підприємством, широко відомим завдяки корупції. Воно спеціалізується на широкому спектрі наступальних і оборонних засобів, що здебільшого продається в системах Термінуса. У батаріанській флотилії є принаймні один дредноут, і оскільки вони не зв'язані умовами угоди, то теоретично вони можуть побудувати значно більше кораблів суперкласу. Також у них є невеликі судна, наприклад, крейсери класу Ханса. У батаріанців є і спецпідрозділи, відомі як група особливого реагування. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання в описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!